Вік, от буває у тебе таке, що хочеться все і відразу?
Ну, як сказати, буває.
Ну, я собі такий візочок шукаю, щоб була амортизація гарна, комплектація, колеса міцні, ну і щоб недорого.
Ну да, подружка, губа в тебе не дура. Ну то що, ти знайшла щось?
Та щось не густо, все вище з 25 тисяч.
Так, а ну, введи KIDZER в інстаграмі.
Бюджетний візочок 2 в одному з усім необхідним і навіть більше в комплекті. El Camino ERA. Тут і великі прохідні колеса, і середня амортизація, і телескопічна батьківська ручка, аби відрегулювати по висоті, як вам зручно. Збільшений капор, два провітрювання і оглядове віконце. І спальне місце комфортне для малюка. З таким от захистом від непогоди. Завдяки кнопкам пам'яті легко знімаємо люльку і встановлюємо реверсивний прогулянковий блок. Спальне місце тут, звичайно, побільше. Теж можемо збільшити капюшон і відкрити провітрювання. Звичайно, спинка і підніжка регулюються в декількох положеннях. Вибирай, як зручно малюку. Бампер знімається. А для безпеки магнітні ремені, які фіксують дитину. Найголовніше, що за невеликий бюджет ви отримуєте все необхідне.
Ну що, виходить, ми їдемо в Київ?
Та почекай, ти не додивилася ще до кінця.
До речі, у нас безкоштовна доставка на відділення Нової пошти, тому не обов'язково приїжджати в магазин.
Ти бачиш, ці KIDZER вже все продумали.
Ага, підписалась і дуже замовляти.